Добрий день, да, слухай, кажу, це з авторозборки. Тільки пік вибило, дзвониш другий раз, вже ти в чорному списку. А, ти кажеш, добрий день, позвони мені і скажи, блін, в лице. Я не можу цього зрозуміти. Та приїжджай, блін, будемо битися. Друзі, всім привіт! З вами канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан, лайк, підписка і поїхали.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Чому в мене канал про автомобілі? Тому що я займаюся розбором автомобілів і продажем вживаних запчастин. Я офіційно оформлений ФОП, сплачу податки, всі діла. дев'яносто п'ять процентів продажів відбувається через нову пошту, тобто відправляю новою поштою. Ну і, звичайно, є багато адекватних клієнтів і є, звичайно, багато неадекватних <laughs> клієнтів. Але якщо е, з людиною мінімальний контакт, тобто вона написала адресу, відправити, відправлю, я відправив, вона забрала, все, більше не списувались, не зазвонили, все нормально. То такі випадки не запам'ятовуються. А коли людина тобі, блін, тридцять разів пише на протязі одного дня, або ще частіше, коли ти відправляєш, посилка ще не дійшла, людина вже відмовилась, то про що тут говорити? Є якийсь певний контингент людей, що говорять, що українці – це самі кращі люди, де нас в всіх країнах поважають. Ну, не можна всіх підставляти під одного, всіх підставляти під один шаблон, тому що люди є різні, як і в Україні, так і в інших країнах. От. І багато таких людей недобросовісних є, на жаль, в нас в країні. Бувають всякі випадки. Я розумію, що там е, і зараз, зараз багато відмов по посилках були. Я розумію, що новорічні свята там замовив, десь забухав, там ще щось, потратив гроші, вже воно зараз, ну, типа, не актуально, відмовився, ще щось. Позвони, скажи, блін, так і так, туди-сюди, така ситуація. По-мужськи це хоча б. Ну, тобто ти береш відповідальність в свої руки, ти дзвониш, знаєш, що тобі зараз людина, яка тобі відправляла, буде незадоволена, скаже, блін, так не робиться, ти да, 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 якби взяв удар на себе, витримав, все, розрулив. Так роблять справжні мужики. Ну, коли ти, блін, замовив посилку, вона ще тобі не дійшла, ти відмовляєшся. Так роблять хто? Дзвониш людині ще, блін, недовольні, йомаю, що там, що, що ти хочеш, там, готові тобі морду бить. Та приїжджай, блін, будем битися, чи я не знаю. Я просто людина не конфліктна, і я проти взагалі такого. Але все одно кажу, друзі, не розумію. Я знаю, що багато з моїх знайомих, які теж щось продають, щось відправляють через інтернет. Я не знаю, як ви з цим справляєтесь. Я розумію, дехто адекватно там, тобто повернулись, повернулись, все. Ну, в мене так само, але коли буває прям багато відмов і таких, що незрозуміла причина їхньої відмов. Наприклад, людина каже, я замовляв, я думав, буде в кращому стані. Ну, все ж таки, це вживані запчастини. І тут, да, хтось хоче за три копійки, щоб було ідеальний стан, а хтось розуміє, що все-таки і ставляться до цього лояльно. Є хтось дзвонить, вибачте, не підійшло там туди-сюди. Ну, не підійшло, так не підійшло. Все, я все розумію, там зробили повернення чи там утилізували, якщо воно повернення не актуальне, якщо повернення коштує більше, як е, вартість самої посилки.
Є випадки, коли людина довго не забирає посилку, ти до неї дзвониш. Добрий день, да, слухай, кажу, це з авторозборки, тільки пік вибило, дзвониш другий раз, вже ти в чорному списку. Ну, блін, типу, і ти ж там сидиш, да, десь ти замовив, блін. І ти сидиш і взяв мене, скинув, додав в чорний список, і ти думаєш, я крутий мужик. От мені цікаво, чи такі люди рахують себе, типу, блін, мудаком, чи ні, чи вони думають, та пішов ти нахер, да, я, типу, а я нормальний мужик, а ти там якийсь там іди собі гуляй. Я не знаю, просто мені <laughs> цікаво. І ось та ситуація, яка спонукала мене, щоб я зняв це відео. Дзвонять мені люди, кажуть, що ми волонтери. Я не знаю, наскільки це перевірено, але вони кажуть, ми волонтери, нам там треба дешево запчастини, Хонду побили, нам потрібно їздити, там скинули фотографії навіть, машина з плюсиком намальована, два бокові скла розбиті, передня фара одна і задній ліхтар побиті. Я скажу, що я майже завжди продаю фари парно, тому що часто буває, що одну купляють, а друга нікому не потрібна. Частіше, наприклад, завжди праву б'ють, а не ліву, от якщо брати попередні фари, а не про задні ліхтарі. Оскільки люди сказали, що вони волонтери, потрібно людям обов'язково допомогти. Так, договорились там за ціну буквально, ну, копієчну, там щось було тисячу сто гривень получилось, два скла, передня фара і задній ліхтар до Honda Civic. Відправив я, пересилка трохи була дорого, ну, получилось тисяча вісімсот з пересилкою. Все, кажуть, нам гроші не проблема взагалі. Ну, я скидку зробив в два рази, тобто я зробив так від себе. Я не хочу там хвалитися, як я там допоміг, ні, просто, ну, ситуація. От, вони кажуть, все, заберемо без проблем, там день-два і заберемо. Добре, без проблем. Приходить тиждень, мені дзвонять з нової пошти, що там зв'яжіться, бо не забирають посилку. Я дзвоню. Кажу, що почнеться платне зберігання. Да-да-да-да-да, там пару днів ми заберемо. Нічого, там ті переплатимо, буквально люба сума, нам без різниці все забереться. Проходить ще тиждень, була сума тисяча вісімсот, стає сума дві тисячі двісті п'ятдесят. Тобто, щоб мені повернути назад товар, вже треба заплатити тисячу сто, те саме, що воно і, і коштує. Я позвонив один раз, ніхто не взяв, другий раз ніхто не взяв. Ще через день я позвонив, я вже в чорному списку. Ось вам ситуація. Я не хочу сказати, що там волонтери погані чи ще щось. Ні, не можна такого говорити. Більше скажу, що скільки мав з військовими справу і відправляв для них, завжди всі попадались доброчесні, завжди все було супер, всі забирали, всі задоволені і, як то кажуть, все добре. От попались такі. Можливо, вони й не волонтери, можливо, ну, я не знаю. Я повірю на слово. Суть не в тому, що там я втратив якісь там гроші. Та це все таке, це не настільки великі фінанси. Суть в тому, що я не розумію, чого в нас багато стільки людей, які не звикли брати відповідальність. Є по вісімнадцять років хлопці, які замовляють і не забирають. Я розумію, їх життя ще навчить. Ну, коли ти мужик п'ятдесят років, блін, і ти, ну, додаєш мене в чорний список, щоб не забирати ту посилку за двісті гривень. А на що ж ти її замовляєш? Я не можу цього зрозуміти, друзі. Напишіть, як ви ставитесь до такого, будь ласка.
Що ви робите в таких ситуаціях? Просто я знаю, що по групах в Фейсбуці, де продаж від запчастин відбувається, часто пишуть, що от людина недобросовісна, не забирає посилки, там якісь чорні списки, щось там ще. Ну, я таким не займаюся, тому що краще той час, поки я буду ту людину по чорних списках якихось там публікувати, я краще той час витрачу на е, збільшення продажів інших. Не хочеться людині псувати там, я не знаю, якусь репутацію чи ще щось. Просто коли фірма якогось одягу чи там взуття, наприклад, пересилає новою поштою, вони, в них бюджет розрахований, вони знають, що такі там, наприклад, половина людей відмовляється, вони повертають назад ці посилки, в них це все, бюджет на це все врахований. Ну, коли в людини там кілька автомобілів на розборі, людина до цього не готова, блін. Як в, от в моєму випадку, за тисячу сто відправив і потім тисячу сто, щоб повернути назад. Для чого? Щоб, можливо, знову продати за ту саму суму через кілька місяців. Ну, розумієте. І просто втрачаються, втрачаються е, гроші, втрачаються ті посилки. Тому я не знаю, якщо ти хочеш відмовитись від посилки, позвони мені і скажи, блін, в лице, що в мене така ситуація, я не можу забрати, або там, вибачте, туди-сюди, будь мужиком, блін, а не мудлом. Дякую всім. Це я звертаюсь до тих недобросовісних, а до всіх нормальних людей. Всім лайк, і ви мені ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Гарних продажів, гарного дня і миру нашій країні.
Magic of the cosmic light.